I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the f***ing hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Всім привіт, народ! Вітаю вас у себе на каналі. І сьогодні нова робота Volkswagen Jetta Universal. По пошкодженнях. По пошкодженнях насправді дуже багато. Зараз. Так, по пошкодженнях. По пошкодженнях насправді дуже багато. Грубо кажучи, дві дверки. Тут, щоб було видно краще отак. Світло падає, так краще видно. Крило, бампер. Отак. Ну, задню кришку, певно, буду пропускати. Бампер фактично і кругом покоцаний. Подрапаний, покоцаний. Тут все. Так, та сторона. Арка на крилі. Потім поріг, дверка.
Пошкоджень дуже багато. Я не бачу, що вам попадає в кадр, що не попадає. Ну, біля, біля ручки заломи. Тут замість опуклого стала площина рівна і тут кант зробило. Тут йде один кант, то що має бути, а тут підняло другий. Тут знизу взагалі все дуже погано. Тут кант зробився, якого не має бути. Ну і передня дверка. Ну, не все, не все в камеру попадає. Так, ну то нічого. Так, по роботі. По роботі тут не так, щоб аж багато, але... Але не здали місце. Тут канта взагалі нема. Тут гуля. Також яма. Так, а фарби на все нема. Ремонт був запланований давніше, фарба куплена давніше. Після того запланованого машина ще, ще драпалася. Так, що я думаю? Я думаю робити перше то, що гірше, колір не факт, що, що буде добре, я би взагалі радив. Якщо малювати отут, напиляти сюди, а лаком крити цілі дверки. І виходить, що незамітно, колір губиться. Тут планую зараз поприхватувати гачків споттером, тут там тягнути їх гребінкою. І дивитися, чи та гуля мала би ховатися. Тут коли вийде, тут коли вийде, оцей кант, що получився, він би мав губитися. Тут навіть за бачком. Тут кант пішов. Як то так? Там. Попробую вам влапати. Топ новий. Привозили з Польщі, нічого в ньому вода. І такі справи, народ. Як це зробити правильно, не знаю, так що було добре. Фарби хватило і не дуже багато. Однозначно буду починати звідси.
Де гірше, потім покажете саме. Отак. Навіть так, перше знімаю клему і далі робота піде. Похитаю машиною. Видно вам воду, видно вам воду. Де вона береться? Однозначно треба розшити. Тут ніяк через шланг не попаде. Ніяк. Тут в мене тільки підозра, що так чистять коврики, так чистять багажник. Тут все в воді. В воді і така мильна, тут вже білі, засохші. Шкода, шкода, що так, що так сталося. То не дощ, то не, то не люк. То відпадає, але все рівно переконаюся і розшию. Може, навіть воно буде дещо підтиснути годин. Також чогось тут трубка лючка бензобака. І також догниває кріплення акумулятора. Не знаю, що воно тут. Тут була проблема з стартером. Тут якийсь електрик був. Видно, до кінця не зібрав. Тут войлок аж рижий став. І що тут видно? Тут, бачимо, є перегородка. І вона обклеєна. Навіть якщо шланг спускає, воно збирається отут. Тут мокро, але води нема. Але все рівно я трохи здивований, так як ті шланги проходили ревізію навіть може нема року назад, і їх вже однаково треба чистити. Як то так, я не розумію. У мене є ідея, що би я зробив. Вони зроблені в формі клапана. Та як в ту сторону тече, а тут є такі, така жабка. Коли нема води, воно майже закрито. Чогось його так придумали, воно так має бути. Але я би, якби то був мій автомобіль і так часто треба було лазити, я б його трошки обрізав. Тут же, грубо кажучи, вісімдесят відсотків забитого було. Я все рівно здивований. Може, проблема не в тому, але, але я здивований. Менше року і забито. Зараз витягну запаску і подивимося, скільки там води є. Але дивіться в гайку. Зелена рідина.
Це не дощ і то не шланг винуватий. Оп, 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 повно. Пропало. Переляв я. Не думав, що так багато буде. Я наварив петельок. І отак гребінкою зараз вчеплюся і потягну. Ідеально було два на раз тягнути. Я попробую трошки тут, трошки тут, трошки тут, трошки тут. Треба, щоб нагрузку звідси забрати. Навантаження звідси треба забрати. Тут навантаження майже пропало. І крило вже має вигляд. Руку запхав через стоп. І підстукаю ту гостру царапину. Там є обезшумка. Я її відхиляю, але клей. Треба, щоб воно добре приставало. То по звуку відчути, коли пристало, коли ні.